Ех, друзі, що ж я не можу заснути? У мене живіт так бурчить. О, треба піти поїсти хоча б, я не знаю. Але на ніч їсти не можна. Дивіться, які тут пончики є. Оце так, слухайте, ну я трошечки з'їм, ніхто не помітить навіть. Так, давайте. О, які вони смачні. О, мені так вони подобаються. Слухайте, цукерки є ще. Можливо, ну одну лише з'їсти. І все. І піду спати, слухайте. Хм, так хочеться. Ну, ось трошечки так є. Мм, яка смачна. Нарешті. Що, що це було? Зачекайте. Так, балерина капучина! Що їй потрібно? Знову щось вкрасти хочуть. Що вам пот... Лабубу? Що вам потрібно? Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі.
Ой, Красті.
Привіт.
Що вам потрібно? Ви що, в мене щось вкрасти хочете, чи що?
Чому зразу вкрасти? Ми до тебе вибачитись прийшли.
Ні. Так, пробач нас. Ми більше нічого красти не будемо.
Ми все зрозуміли, ми більш так не будемо.
Так, ми більше не будемо. У нас є дещо для тебе. Балерина Капучино, давай йому.
Що це таке?
Так, це тобі смачненького на ніч.
Тортик? Кава? На ніч?
Дієтичне.
Так, дієтичне. Від нього не набираєш м, вагу.
Нічого собі! Ну добре! Все чи ще щось?
Та ні, ми ще хотіли тебе позвати до себе в гості. Ми відбудували дуже великий будинок і хотіли, щоб ти до нас прийшов.
Так.
Ми хочемо подивитись з тобою фільм, поїсти чогось смачненького.
Ти прийдеш до нас?
Ну, звем тебе на ночівлю.
Хм, нічого собі! На ночівлю?
Так.
Оце так.
Ми приготували для тебе окрему кімнату, все буде добре.
Так.
Ти не бійся.
Ми дуже х- сильно хочемо вибачитись перед, перед тобою.
Ну добре. І коли мені?
То дивись, за тобою приїде наш водій.
Водій?
Так, так.
Нічого собі. Ну добре.
Зараз то ми прийдемо додому і ми до тебе його відправимо.
Добре. Ну тоді.
Все, бувай, до зустрічі.
Бувай, красеню.
Нічого собі! Друзі, ви це бачили? Це що взагалі таке? Слухайте, я цю каву пити не буду. Можливо, тут якась е, підстава є. Я їм, якщо чесно, не, не дуже довіряю. Слухайте, в мене... О, що це було? Хм, так, я цю каву викидаю ось так. Це нам не знадобиться, я їм скажу, що я все це з'їв. Так, беру камеру, планшет, це на всяк випадок. Та камуфляж мені потрібен. Так, це все перекладаємо сюди. Слухайте, я зараз все візьму на випадок, якщо вони щось замислили проти мене. Так, все. Слухайте, я навіть візьму інструменти, вони можуть знадобитися мені. Це все, меч прикладаємо сюди, оце сюди, все. Так, ви чули? Це, мабуть, водій приїхав. Цікаво, цікаво, що там з... Нічого собі! Оце так. Він відчинив мені двері. Дякую. Так, цікаво, цікаво. Слухайте, друзі, невже вони стануть на шлях виправлення? Не знаю, довіряти їм чи ні. Зараз подивимось. Зачекайте, це що, їх маєток? Їхній маєток чи що? Це такий великий будинок. Оце так. Я в шоці. Слухайте, це ж вони з тієї ферми крали корівок. Так, ми вже приїхали. Дякую. Оце так. Слухайте, о...
О, ви вже приїхали. Я вже зачекалась на вас.
Так, я приїхав.
Заходь, проходь, проходь.
Дякую, нічого собі. Оце так вон...
Зараз має і лабубу прийти, вона там на дворі щось робила.
Я вже біжу, без мене не починайте.
Так, це для тебе.
Що? Дякую, але мені не потрібні квіти, я ж не дівчина.
Як не потрібно? Квіти люблять всі.
Привіт, КРАСТІ. Ну що, балерина Капучино, покажи нашому гостю будиночок.
Добре, так, пішли спочатку в цю сторону, дивись. Тут у нас такий м, музичний куточок. Ти на чомусь граєш?
Цікаво. Ні, я ні на чому не граю.
А я вмію на фортепіано грати, потім якось тобі зіграю. Так, то пішли далі.
Так, я також вмію грати.
Дивись, ось тут можна посидіти, пог- погрітися біля каміну, поїсти чогось смачненького.
Оце так. Хм, цікаво.
Тут у нас кухня, тут ми готуємо дуже смачну каву, тортики. До речі, той тортик тобі сподобався?
Так, так, був смачний.
Ми самі готували з любов'ю.
Кава також була смачна, дякую.
Добре. Чула лабубу, смачно. Так, так, дивись, то тут у нас бібліотека.
М, буде працювати.
Дуже багато книг.
Так, ну це я зрозумів.
Угу.
О!
Тут така невеличка м, кімната, щоб Зробити собі, ну як, можна романтичну вечерю і все таке.
Відпочити. Цікаво. Тут ми будемо дивитися телевізор?
Ні-ні, тут дуже мало місця. Підемо на другий поверх.
На другому поверсі. Ми навіть зробили для тебе кімнату. Тільки твою.
Так, ти підожди до кімнати, зачекай.
Нічого собі.
Дивись, ось тут ми будемо дивитись фільм. Тут дивись, який кінотеатр, можна сказати.
Вау, оце розумію, попкорн. Хм, цікаво, цікаво.
Так, далі у нас. Ну, тут таке, тут санвузол, з тої сторони там буде у нас душова кабіна. Так,
Добре, а де моя кімната? Ви мені скажіть, будь ласка.
дивись.
Зараз покажемо тобі.
Ось це буде твоя кімната.
Нічого собі, це кімната для стри... стрімерів чи що?
Так, все для тебе зроблено, для блогерів.
Це так.
Угу.
Для блогерів. Я ж блогер.
Так, так, тобі ж подобається це все.
Так, мені подобається, навіть Бетмен є. Оце так, а де ваша кімната?
Добре, і швиденько пішли, я покажу нашу кімнату.
Зараз наше покажемо.
І ось тут дивись наша. Ну, в принципі, нічого прям цікавого.
Хм, цікаво, цікаво, мені подобається. Та, оце так.
Ось так ми живемо. То що, я пропоную вже йти дивитись фільм.
Так, будемо романтичний фільм дивитися.
Ти любиш романтичні фільми?
Ні, я не люблю романтичні фільми.
А які?
Я хочу бойовик якийсь.
Бойовик.
Щось таке, стрілялка якась, щоб було дуже багато е, зомбі, мабуть.
Хм. Ну добре, але якщо я буду боятись, то ти будеш мене підтримувати, добре? То я сяду біля тебе.
Ну, добре.
І мене.
Я можу лякатись.
Мене також підтримуй.
Добре, добре, давайте включайте скоріш.
То все, давайте дивитись.
Оце так фільм був! Оце я розумію, ви бачили це?
Так, класний. Мені сподобався.
Військову базу просто розірвало, стільки зомбі було.
З тобою, КРАСТІ, все цікаво було дивитись.
Так. Так, він такий гарний. Мені так подобається.
Угу. Ну що, що далі будемо робити?
А, слухайте, я так наївся цього попкорну. Я, якщо чесно, дуже втомився, хочу піти спати. Можна спати?
Вже?
Нарешті спрацювала.
Ну, добре, добре, вже так, дивись, пізно на дворі, вже ніч.
Так, я так хочу спати, якщо чесно. Все, я піду. Ну, добраніч, дякую за класний е, перегляд цього фільму.
Добре. Добраніч.
Добраніч, КРАСТІ. Все, пішли скоріш.
О, друзі, слухайте, я не їв ту їжу, яку вони мені пропонували. Мені здається, що тут щось не так. Вони цю їжу ні, не їдять, а тільки я їв. Слухайте, мені здається, що вони щось замислили.
Ти бачила, це спрацювало.
Хм. Так, зараз він буде спати, та ми до нього прийдемо.
Мгм.
Так, слухайте, друзі, ви чуєте?
Як добре, що ми в неї купили це зілля і підмішали.
Вони щось... Так, я сховаюся. Ось тут. Все, отак сидіти буду.
Так, зілля буде працювати.
Думаєш, вже можна?
Все, можна йти до нього.
Так.
Він вже, мабуть, спить.
Не зрозуміла?
Так, друзі, ви чули це?
А де КРАСТІ?
Де КРАСТІ? Що це таке? Він був тут. Він нікуди зникнути не міг.
М.
Можливо, він пішов до туалету та там заснув.
Може, давай його там знайдемо.
Ви чули це? Вони шукають мене. Так, зачекайте. Вони шукають.
Немає?
Ні, на жаль.
І тут немає.
Хм. А він нікуди і піти звідси не міг. Ми все забарикадували.
Так, але ми були тут, він не спускався.
Так, друзі, ви бачили це?
Можливо, він десь заховався.
М. Знову наш план іде шкереберть.
Треба шукати.
Мені це не подобається.
Я хочу, щоб він був наш. Так. М.
КРАСТІ? Ну де ти ховаєшся?
Ви чуєте це? Друзі, треба тікати звідси.
Любчику, давай, давай.
Красеню мій, виходь, ми тебе знайдемо.
Виходь.
Хоча, можливо, зілля спрацювало, та він десь уснув. Можливо, він кудись пішов та заснув.
М. Ну, давай ще раз перевіримо другий і перший поверх.
Як ми його знайдемо? Так, треба все перевіряти.
Я піду на перший подивлюсь.
Так, вони пішли пр- перевіряти все. Так, треба сховатися десь ось сюди. Все, ось так. Ух, друзі, я буду у туалеті ховатися. Так, треба. О!
Так, на першому поверсі нічого немає. Ти тут все передивилась?
Хм. Так, я нашу комнату перевірила, але мені здається, що туди він не ходив. Треба знайти його та посадити у клітку.
М. Він же тут не зможе довго ховатись. КРАСТІ.
Нікуди він не сховається від нас.
Виходь, маленький.
Треба шукати.
Так, друзі, о, ні! Оце було дуже близько. Все, все, вони виходять, треба тікати. Вон вони там, швидше на перший поверх, швидше на перший поверх.
Та де ж він ховається?
Так, так, так.
КРАСТІ, це, це вже не смішно.
Зачекай, я щось бачила. Він що, побіг на перший поверх?
Не знаю.
Мене, мабуть, спалили. Так, я перетворився. Точніше, я одягнув камуфляж.
Так, в бібліотеці нічого немає.
Цей кущ.
Хм, десь тут. Слухай, в мене є ідея. А якщо ми на нього натравимо собак, мабуть, або зомбі?
Ну, собак немає в мене.
А ось зомбі його зможуть знайти. Як тобі така ідея?
Так, давай спробуємо.
Або зілля. Так, диви.
Ой, дивись, як швидко.
О, ні! О, ні!
Ой.
Оце так мене знайшли! Тікаємо, тікаємо, тікаємо!
Бігаючий кущик.
Е, швидше, швидше, швидше!
М. Так, це було розумно, КРАСТІ.
Так.
Але ж ми теж розумні.
Знайшовся. Слухай, це була гарна ідея. Наші зомбі його знайшли. Куди він побіг? Він не здогадується.
Ми знову його десь... Де він знову сховався?
Десь сховався, шукаємо його.
Ми ж тільки його знайшли.
КРАСТІ, йди, я тебе поцілую, ти мені дуже подобаєшся.
КРАСТІ, виходь, ти не зможеш довго ховатись.
Друзі, треба розбити скло. Треба розбити скло та тікати звідси. Що? Скло не ламається. Це що таке? Це що було? Зачекайте. А дерево зламати зможу? Так, ось топорик.
КРАСТІ.
Так. Ні, воно не ламається.
Він не знає, що ці... це скло не ламається, і він нікуди звідси не дінеться.
Так.
КРАСТІ, а ось я тебе і знайшла.
Мене знайшли. Зачекайте, зачекайте, будь ласка, що вам потрібно?
Треба, щоб ти поцілував нас. Спочатку мене, а потім балерину капучино.
Можна і мене першу.
Ні, першу мене.
Мене першу.
Ні, мене. Я кому сказала, я трохи старша, ні, ніж ти.
Але це був мій план, і я торт готувала.
Ні, мій план. Не сперечайся зі мною.
Ей! А де, де КРАСТІ?
Так, друзі, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Треба сховатися ось сюди. Так, є. Ось тут я заховався.
Де він сховався?
Дурна! Він тепер побіг кудись. Треба шукати його.
Та це все... Це все із-за тебе!
Швидше шукай.
О, ні, друзі, тут блискавка! Дивіться, все зруйнувалося.
Через тебе він десь сховався і все, ми знову його...
Ми його знайдемо, він нікуди звідси не піде. Все броньовано. Він не зможе нічого зламати.
Хм.
Зачекайте, все броньовано. Це дуже-дуже погано. Так, на інший поверх. Зачекайте, слухайте, все, що знаходиться знару... з цього боку. Так, це не можу ламати, це також. А можливо, це зможу. Так, це ламається. Нічого собі. Це що? О, ви бачили? Я виліз. Це щось таємне.
Лабубу, ти його знайшла?
Ні, треба шукати його. Це все із-за тебе. Так, треба...
Чого через мене? Це все ти була винна.
Так, друзі, треба одягнути цю штуку. Одягаємо та валимо. Добре, що все це взяв. Все, треба летіти. Вони знизу. Вони, вони можуть мені не побачити. Так, це ламаємо. Ось сюди, так, полізли. Треба повище забратися.
Може, він десь сховався? А, я навіть не знаю, де.
Десь тут. Я його відчуваю. Він далеко втікти не міг.
Не міг, не міг, звичайно.
Шукаємо його тут.
Так, друзі, все, треба летіти. Ось так.
Лабубу, дивись!
Все.
Дивись, он він!
Диви! Він летить! В нього що планер був?
Швидше, швидше, заводь! Заводь автівку!
Треба наздогнати! В автівку швидко!
Все, поїхали!
Їдь за ним швидше, ми зараз його наздоженем.
Так, друзі, тікаємо. Оце так, оце я вляпався. Вони божевільні, я їх у поліцію здам.
Он він, ми його майже наздогнали, давай швидше.
Так, о, ні, божевільні, дівчата.
М, Думаєш, що від нас втече?
Так, треба взяти ось цю штучку.
Ей, Красті, не втечеш,
О, ні, о, ні, о, ні.
Не втечеш від нас.
Любчику.
Йди до нас. КРАСТІ, красеню мій. Йди до нас, швидесенько.
Один маленький поцілунок.
О, ні, вони тут щось кинули. Ні, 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 ні. О, так, я на дерево заліз. Що? О, це, це так залагало все, друзі. Так, слухайте, ось автівка там. В мене є цей перлину Енду. Я можу втікти від них. Так, я їх не бачу. Де вони?
Ей, Красті, я тут.
Куди мені летіти?
Я знайшла його.
Балерина Капучино! Що? Відвалить від мене? Так, давайте е, зробимо якийсь, е, якусь умову. Ви мене відпускаєте, а я про вас поліції нічого не розповідаю.
Яку умову?
Хм, ні, ти будеш тільки з нами. В тебе є алібі. Ти прийшов до нас добровільно, сам приїхав, тому тебе ніхто шукати не буде.
Що? Ви що?
Ой, ну тобі хіба погано від цього.
Слухайте.
Ти будеш просто жити з нами.
О!
А якщо ні,
В тебе, в принципі, вибору немає, знаєш.
так, з нами жити. Якщо не захочеш, то ми тебе піджаримо, мабуть.
То захочеш.
А якщо захочеш, то ми тобі дамо, дамо все. Поцілунки, буде житло своє.
Що? Слухайте, добре, добре, добре. Знаєте що? Дайте мені трохи поміркувати.
В тебе немає часу думати.
Ти поцілуй мене зараз, і я тобі дам хвилину на роздум. Давай.
Так, зачекайте, добре, я все зроблю. О, ні! Так, скоріш, скоріш!
Він тікає! Треба наздогнати. Балерина Капучина, він не втече від нас. Давай його швидесенько за грати посадимо.
Та зараз ми його доженем.
О, ні, тікаємо, тікаємо! Вони стріляють! Божевільні дівчата! Все, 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 все! Валимо звідси! Ось так!